Це перше засідання дорадчого комітету з питань реалізації проекту «Місцеве самоврядування і верховенство права в Україні». Серед міст-учасників Західної України обласний центр Івано-Франківськ, місто обласного значення Самбір та районний центр Долина. У краєзнавчому музеї Бойківщина відбулася презентація результатів оцінювання дотримання принципів верховенства права та надання послуг у сфері будівництва та архітектури Долини.
Цей проект вже працює другий рік. В результаті цього проекту проведено і в Долині, і в ряді інших міст тренінги із верховенства права, які проводили викладачі Києво-Могилянської академії. І центром Разумкова було проведено дослідження принципів верховенства права у наданні послуг в сфері архітектури і містобудування міста Долина.
В кожному місті дослідження є комплексним і включає аналіз законодавчої та нормативної бази за обраною адміністративною послугою, опитування користувачів цієї послуги та державних службовців, а також фокус-групи з користувачами і службовцями, які її надають. Дослідження є лише першим етапом проекту. За їхнім результатом дослідницька група разом з міською владою розробляє план дій.
Ми будемо робити все, що залежить і від центру Разумкова, і від наших шведських партнерів, для того, щоб все-таки були прийняті, ну, необхідні, які будуть напрацьовані за результатами проєкту, зміни в законодавство чи в державну політику, які, скажімо так, зможуть покращити ситуацію загалом.
Кожне місто-учасник проекту обирало собі тему для досліджень. Долина обрала містобудування та архітектуру.
Дуже хороші результати, досить високо оцінили нашу роботу наші мешканці, а також співпрацівники.
Директор проекту відзначає, що Долина може бути позитивним прикладом для інших муніципалітетів і навіть для великих міст в Україні.
And we're focused on the relationship between the state and the citizen.
В фокусі цього проекту це досвід громадян, коли вони приходять до державних агенцій, до місцевих органів влади для отримання певних адміністративних послуг.
So what happens when a citizen comes into contact with a local self-government authority? How are their rights respected? What can they expect then when they claim those services? To respect the rule of law, for working more on integrity in local self-government.
Як їхні права і свободи забезпечуються, як дотримуються принципи верховенства права в тому досвіді, який отримують громадяни.
So it can be very much, together with our other municipalities, a good example, I think.
Проект «Місцеве самоврядування і верховенство права в Україні» сприятиме більшій прозорості державного управління в країні. Наталія Гасуляк, Степан Кропельницький, новини телеканал РАІ.